Таємничий Пегас, що не так давно з'явився на одній з вулиць Чернігова, став для містян справжнім сюрпризом. Вгледівши обновку, чернігівці почали активно фотографуватися разом із ним і міскувати, звідки ж він узявся. Сьогодні ми поговорили з творцем цього коника та дізналися все про таємничого Пегаса.
Історія приблизно така. Цей кінь був виготовлений моєю компанією Casa Light Company. Він знаходився в мене на складі і, скажімо так, чекав свого часу. Ми вирішили робити добрі вчинки. І так як цей кінь стояв на складі, просто покривався пилюкою, а знаєте, людям зараз потрібні позитивні емоції. Ми вирішили поставити біля наших друзів.
Зараз містяни активно взаємодіють із Пегасом. Соціальні мережі чернігівців почали наповнюватись яскравими світлинами з коником і щирими усмішками. Для пана Андрія це найвища винагорода.
Мені приємно те, що люди йдуть, фотографуються, знімають відео. Це якось пом'якшує наслідки того, що сталося.
Та окрім уже всім відомого Пегаса, пан Андрій створив ще чимало інсталяцій та ілюмінацій для нашого міста. Свою роботу називає магією.
Може, це, <laughs> це виглядати може нескромно, але я зробив практично всю ілюмінацію, яка є в місті. Це новорічне містечко, це оформлення торговельно-розважального центру «Голлівуд», це історичний факультет нашого ПЕДу, сам ПЕД, багато приватних заказів, але я стараюсь не афішувати, тому що така сфера, знаєте, вона така магія, магія.
Про плани на подальше майбутнє в питаннях декорування міста з нами поділився співзасновник компанії.
Ми хочемо допомагати відновлювати е, город, е, прикрашати його, е, робити е, хороші добрі вчинки.
Наше місто прекрасне, а з огляду на зусилля, яких для його вдосконалення докладають чернігівці, воно стає неповторним.